Спільними зусиллями прикарпатські медики продовжують співпрацю із румунськими колегами. Цього разу на базі спеціалізованих клінік. Чергову угоду про партнерство підписали між Івано-Франківським фтизіопульмоцентром та аналогічним лікувальним закладом міста Бая-Маре. Мовляв, такий обмін досвідом – ще один крок до євростандартів у медичній галузі, адже у румунів є чому повчитися.
Допустимо, роздача ліків. Коли ще в нас так по-старому, що у нас є маніпуляційні кабінети, куди хворий приходить, йому там роблять відповідні маніпуляції, інші. Там таких речей вже немає. Там є відповідний, скажімо, називаємо так, возик такий для медикаментів. Це і ін'єкційні препарати, і таблетовані. І от медсестра всі речі робить тільки в палаті. Тобто хворі там не ходять по коридорах, вони не в якихось окремих приміщень немає. І кажуть, що це звичайно зручно, тому що нема пересікання хворих, нема, е, скажімо так, ускладнень таких.
Задоволені оглядинами залишилися й румунські гості. Певні, така співпраця лише на користь обом сторонам.
Și suntem siguri că acest parteneriat va duce la îmbunătățirea tot ce înseamnă medicină, pe specificul nostru, atât în Ucraina cât și în România.
Ми переконані, що підписання цієї угоди піде лише на благо пацієнтів як Румунії, так і України, адже підвищить рівень лікування. Після того, що ми побачили у вас, залишилися лише приємні враження, адже рівень медичного оснащення лабораторії та хірургії тут не гірший, ніж у нас.
Nici noi nu suntem cu mulți pași în fața dumneavoastră, în special în ceea ce înseamnă aparatura de înaltă performanță, dar lucrurile se pare că merg foarte bine și aici.
Тепер у планах медиків обмін делегаціями, навчання та спільне проведення хірургічних операцій. Усе заради того, аби підвищити рівень фаховості персоналу, а відтак і якісно покращити лікування населення.